Та повіз у Київ, та продав злодіям. Той крав, що накрав, крав, крав, крав. Я в Парижі була, там 3 злота з Радзивілем, та Потоцьким пропила. Крав, крав. Через мост идет черт, а коза по воде. Быть беде, быть беде. Оце тобі, а це тобі. Я оце літала аж у Сибір, то вкрала одного декабриста трохи жовчі. От, бачите, є чим розживитися. А у вашій Московщині є чим поживитися. Чи чорт має тепер нічого? Сестрица, Много! Три указа накаркала на одну дорогу. На яку це? На кого? Ну, вже й наробила. Та 6000 в одной версті душ передушила! Не бреши, бо тільки п'ять. Та й то з паном Карпом, що й чваниться, показує на чужу роботу. Капусниця закурена. А ви, луцькі пани, бенкетуєте в Парижі. Поганці погані, що розлили в річку крові та загнали в звір свою шляхту, ото вже й запишались. Ач, яка вельможна баба! А ти що зробила? А цицьки вам питать мене. Ви ще й не родились, як я отут шинкувала та кров розливала.
То яка недотика, не та рано стала, котра досвіта упилась, а та, котра й проспалась.
Упилася б ти без мене своїми ксьондзами. Чорта кису! Я спалила Польщу з королями, а про тебе ще потуху, ще й досі стоять. А з вольними козаками що я не робляла? Кому я їх не винаймала, не запродавала? Та живущі ж проклятущі! Думала, з Богданом ото уже й поховала. Ні, встали погані із шведською приблудою. Отоді було свято, аж пекло злякалось. Мати Божа в ржавиці вночі заридала. І я таки пожила, з татарами помутила, з мучителем покутила, з Петрухою попила, да немца запродала.
Так, ты добре наробила. Так козаків закріпила. І я люблю. А все-таки того не зумію, що москалі в Україні з козаками діють. Ото указ надрукують. По милості Божій, і все ваше, і все наше, і гоже, і негоже. Уже й заходилися древності шукати у могилах, бо нічого вже у хаті взяти. Все забрали. Любісінько. Та лихий їх знає, чого вони з тим проклятим ляхом поспішають. Трошки, трошки б підождали, і церква б упала. Чого ж ти нас закликала?
Щоб на льох дивитися.
Такий на льох. Та ще буде два дива твориться. Сю ніч в Україні будуть близнята родиться. Один буде, як той Гонта, катів катувати. Другий буде, оце вже наш, катам помагати. Наш вже в череві щипає. А я начитала, що як виросте той Гонта, все наше пропало. Усе добре поприбере, і брата не покине, і розпустить правду і волю по всій Україні. От, бачите, сестриці, що тут компонують? На катів та на все добрі кайдани готують.
Я злотом розтопленим заллю йому в очі.
А він, клятий недолюд, золота не схоче. Я царевими чинами скручу йому руки.
А я заберу з того світа всі зла і всі муки.
Ні, ні, сестриці.
Не так треба. Доки сліпі люди, треба його поховати. А то лихо буде. От, бачите, над Києвом мітла простяглася, а над Дніпром і тясмином земля затряслася. Чи чуєте? Застогнала гора над Чигирином. О, сміється і ридає уся Україна. То близнята народились. А нарісна мати регочеться, що Іванами обох буде звати. Полетіли. Крав, крав, крав! Попливе наш Іван по Дніпру, у лиман з кумою. Крав, крав!
Побіжить наш Ярчук, вірі їсти гадюк зо мною.
Крав, крав! Как схвачу, так помчу, в самый ад полечу. Стрілою! Крав, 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 крав!